Знайомимося з соромом. Власне, як будь-яке почуття, сором є амбівалентним почуттям. Це означає, що з однієї сторони воно допомагає нам усвідомити, на яких умовах і в яких правилах ми живемо як соціальне середовище. З іншого боку, сором може нас обмежувати проявляти, заявляти про себе, реалізовувати свої здібності і таланти. Власне, я буду приводити вам приклади, і ви будете, можливо, пізнавати себе. Пишіть, будь ласка, якщо це про вас. Власне, сором, який нам допомагає дотримуватися соціальних норм. Наприклад, ви іншій людині даєте обіцянку. Ви запевняєте її, що ви це виконаєте. Людина на це розраховує. І потім ви відчуваєте сором через ряд причин, чи ви забули, та, чи ви просто там не мали часу, не мали можливості, ви не виконали зобов'язання, яке перед вами було поставлено. Почуття сорому в цьому випадку – це об'єктивне почуття, і ми його приймаємо, ми його визнаємо. Так, мені соромно перед тобою. Я обіцяла, але не виконала. Негативна сторона цього почуття – це, власне, коли ми говоримо про сором або сором'язливість. Та? Я така сором'язлива людина. І, власне, це, наприклад, ви очікуєте негативної оцінки інших людей в тих обставинах, коли, власне, вона навіть не передбачається. Наприклад, вам потрібно виступити, або ви повинні десь оголосити привітання на дні народження. І ви відчуваєте дуже сильний стрес, дуже неприємні відчуття, і інколи навіть не розумієте чому, бо, власне, очікуєте зазвичай ви, та, що вас засудять, висміють, погано відреагують, так наче якби ви в школі перед дошкою, перед цілим класом повинні зараз щось оповідати, і хтось починає посміхатися, хтось вас ігнорує. Власне, наші якісь досвіди, позитивні, негативні, так чи інакше впливають на наше життя. Продовжуємо розбиратися з емоційним інтелектом. Цікаво, підписуйтесь.